Добрий день, мене звати Микола, я займаюся реставрацією ванн і хочу вам показати ту ванну, яку буду відновлювати сьогодні. Це залізна ванна в досить страшному стані. Багато є ржавчини, багато сколів, багато роботи біля неї. Але я вже такі ванни робив і получалось досить непогано. Ну, так як всі. Получалось зробити якісно. Скільки років вже їй?
Та вже 8. Ну, ну.
8 років ванні? То це радянська ванна чи то з тих нових?
То радянська, вона стояла не так нова, не вживали нічого.
А, стояла нова. Угу. Ви нову поставили і вона так стерлася швидко.
Та постарилась, ви знаєте, по всьому постарилась.
Угу. Тут щось падало, певно, так? Сколи такі.
Ну, Бог його знає, чи падало, чи що тут робилося, Бог його знає. А ви стукаєте, чи де не противо?
Та, чи нема там уже діри?
Діри?
Ні, ніби тверде. Тут треба.
Може, там, знаєте, да, аж він сильно там.
То я десь тут робив сусідів ваших, десь по тій вулиці, так? Колись. То вони дали номер, так? А, то років 2 назад, певно, десь я робив.
Угу. І ще в когось ви робили, що вже 5 років.
І ще в когось 5 років.
Так. То, той, що 5 років, то нам дав.
Ага.
Ну як він сі називає? Артур чи як?
Я не пам'ятаю, то вже 5 років, бо я цим займаюся 6 років з половиною.
Якось Артур. Ні.
Як, все в нього добре служить, правда?
Так, кажу, і до чоловіка каже, бо він мене, то чоловік трохи нервовий.
Mm.
Він щось як не так, він вже зараз. І, ну, а я він вже собі закликав то, знаєте, відбивати. А далі каже, ти знаєш, що мені дав цей во. Номер телефону. Будемо дзвонити, будемо видіти, що до чого і куди.
Ну, бачите, люди бояться, що через рік потріскає, а то вже 5 років служить в нього.
Так.
І він довольний і дає.
Довольний дає. Він не то, що він загубив ваш телефон, але по комп'ютері він каже, я знайшов і фамілію, і цей, і номер телефону, і все.
І знайшов, так. Ну, бачите.
Ну. Дуже гарнезно.
Би було зняти ту, що вона була.
Я зняв.
Ага. <laughs>
То не впізнати, правда?
Ну, суперово. Ну, та де, та де. Ну.